Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене гості, які вперше завітали до нашої чорної кімнати, завітали до нашої студії, завітали на майданчик «Часу змін». Сьогодні в мене в гостях Марина Бондар, директорка з персоналу «Kosmotech». Маринко, доброго дня.
Доброго дня.
І Ярослав Алексейчук, керівник відділу маркетингу «Kosmotech». Ярославе, радий бачити.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про, в основному будемо говорити про одне питання, яке цікавить абсолютно всіх. Абсолютно всіх цікавить, де би можна було знайти класну роботу, скільки би можна було за неї класно отримувати, як влаштуватися, як пройти випробування, чи достатньо мого рівня, ну і так далі, і так далі, і всі похідні питання, але це все через призму фірми «Kosmotech». Для наших глядачів, для наших слухачів дуже коротко, що, хто такий організм фірма «Kosmotech»?
А відповім я на це запитання. Ну, дивіться, ми є дистриб'ютором. Хто такий дистриб'ютор? Завдяки нам в Україну приїжджає мобільні аксесуари, електросамокати, флешки, наприклад, якщо говорити про флешку, кожна третя, напевно, вже друга флешка, яку тримає звичайний українець себе в руках, це привезено завдяки нам. Тому, якщо коротко, то ми є дистриб'ютором отакого набіру товарів.
Якщо кожна друга, третя флешка, якщо ви стільки... Ну, я так розумію, що зараз ми би всю програму потратили на те, щоб говорити, що ви привозите.
Це дуже великий асортимент.
Легше сказати, що ви не привозите, та?
<laughs> Да.
То це виходить велика фірма, велика мережа, ви є в багатьох містах України, якщо так, щоб трішечки зрозуміти масштаби.
Дивіться, наведу трішки фокус. По суті, ми є вінницькою компанією, яка вже 18 років працює. Єдине, що ми раніше не були настільки публічними, що зараз зрозуміли, що треба щось змінити.
Ми працювали, як кажуть, ми працювали в темну, але ви не в темну працюєте, ми працювали в тиху.
Ні. Ми працювали втиху, так.
Ми тихо працювали. Що ж таке запитати, щоб Марина відповіла? Вона посміхається і посміхається. Давайте так, давайте про надійність. От ви сказали про 18 років на ринку, а 2 роки, вже третій рік у нас триває війна, гаряча фаза війни. Як тут?
Дивіться, для нас війна, як і для кожного з українців, стала неочікуваною, мабуть, і це велика трагедія, але ми цей виклик прийняли гідно, як на мене. Ми з першого дня підтримували наших працівників, нашу команду. Ми зробили багато для того, щоб допомогти нашим партнерам з релокейтом. Ось, ну, сказати, що наша компанія зросла за цих 2 роки, то, мабуть, нічого не сказати, да? Мабуть, десь вдвічі або навіть в 2,5 рази нас стало більше, але зростаємо ми не заради кількості, а органічно. Ось, коли почалась війна, Перше, що ми зрозуміли, що потрібно наших всіх співробітників захистити, потрібно інформацію надати, потрібно скоординувати їх, допомогти сім'ям, допомогти з переїздами, кому це було необхідно. Надали все, що було на складі потрібного для сил тероборони, для ЗСУ, роздали павербанки співробітникам, ніхто не знав, як воно буде. Але потихеньку-потихеньку координувалися, працювали, трималися, збирали співробітників онлайн, робили мозкові штурми, думали над тим, як нам далі рухатись, яким чином ми можемо допомогти армії, як ми можемо ще іншими способами збільшувати наші ресурси. Ось, і в принципі, да, потихеньку-потихеньку виходили в офлайн. Ось, і наразі ми вже переїхали в інший офіс, тому що нам вже було там затісно. От, і зараз постійно відкриті вакансії в компанії зростають.
Є вакансії. Є.
Так, звичайно.
Вакансії є.
Адресу ми говорити не будемо, а на своїх телефонах ви маєте можливість, на своїх екранах ви маєте можливість побачити телефон фірми. Будь ласка, звертайтеся, якщо у когось виникнуть запитання. Я думаю, що вони таки обов'язково виникнуть. А наступне моє запитання. Вибачте, но з дитинства мене привчили не рахувати чужі гроші. Но дитинство вже пройшло. Мені здається, я вже трошки виріс, і тому я абсолютно спокійно, але очі все-таки додолу. Яка зарплата, яка середня зарплата, що ви можете сьогодні запропонувати на ринку праці з точки зору такого матеріального заохочення і матеріальної мотивації? Я зроблю одну невеличку. Я сьогодні нашим співробітникам, коли сказав на початку дня, ми зустрілися, кажу, ви знаєте, в мене сьогодні буде люди з Kosmotech. Ви знаєте таку? Да, ми знаємо таку компанію. Ви знаєте, що у них є вакансії? Да. Я кажу, да, у них є вакансії. Так що після ефіру вас вже чекають. Прошу, Марина.
Дивіться, якщо хтось зараз чекає конкретних цифр, то, мабуть, я змушена буду розчарувати, тому що в компанії багато відділів напрямків, і в кожній із вакансій є свій рівень оплати. Ось, але скажу так, що ми за цим дуже слідкуємо. Наші заробітні плати завжди вище середнього по ринку. Намагаємося справедливо оцінювати працю співробітників, мотивувати їх. І зазвичай в нас в компанії в кожній посаді передбачена система мотивації і впливу на свій результат. От, тобто головний принцип нашої компанії – це він-він, що коротко означає, да, виграє кожен.
Угу.
Да. Тобто ми притримуємося цих умов і з нашими партнерами, і з нашими співробітниками, і з нашими постачальниками. Тобто, якщо виграє компанія, то обов'язково має вигравати співробітник. Якщо добре співробітнику, то відповідно і буде добре компанії.
Якщо виграє співробітник, значить виграла компанія.
Так. Да. Тому за цим слідкуємо. В нас високий рівень менеджменту в компанії, кожен з керівників слідкує за тим, щоб команда була мотивована, щоб було поле для ініціативи, заохочуємо це постійно. Є зустрічі регулярні з співробітниками, де вони можуть розповісти, що змінилося, що не так, чи щось, може, якась ініціатива в них є. Тому
Тільки не кажіть, що це кожного понеділка в 9 ранку.
ні, зазвичай такі зустрічі one-to-one у нас відбуваються щомісяця. Ось, але є багато різних форм комунікації.
Угу.
Це і анонімні опитування, що квартальні ми проводимо для того, щоб розуміти, якщо ми десь можемо щось покращити, то ми оперативно це вирішуємо. Або просто побажання теж завжди приємно почути.
А ще раз нагадаю, Ярослав Алексейчук, керівник відділу маркетингу фірми «Kosmotech», і Марина Бондар, директорка з персоналу «Kosmotech», сьогодні є гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Про гроші ми поговорили. Дякую, сказали конкретно. Ні, ну а що ви чекали? Ви чекали, що зараз вам будуть говорити кейс в 10, 20, 50 тисяч? Ні. Ну хоча, можливо, таки можливо заробити, таки можливо отримати зарплати, заробити знову-таки зарплати. А я ось про що запитаюся. Якщо ви сказали, що 18 років вже на ринку, значить ви зачепили і вас зачепив ковід. Чому я згадав про ковід? Тому що саме тоді ми дуже активно, ми в більшості своїй дуже активно почали говорити про віддалену роботу, про онлайн, про офлайн. Як тоді ви побудували свою роботу? І я так розумію, що для вас ці офлайнові і онлайнові моменти, вони були не в диковину, як то кажуть. Я розумію, ви це все знаєте, ви посміхаєтеся так один на одного. Розповідайте.
Дивіться, саме головне, що жоден з цих викликів, які, на жаль, нас спіткав, да, не привів до того, що ми звільнили хоча б одну людину. Завжди є місце компромісу, завжди є місце якомусь рішенню, яке б задовольнило всіх. Звичайно, що не проблема зараз налаштувати роботу онлайн, віддалено. Ось, і є багато-багато різних методик, технік, як зробити так, щоб це було ефективно, щоб людина, яка працює з дому, почувала себе ніби в офісі, щоб вона відчувала себе частиною команди. Ось тому і тоді, в роки ковіду, і зараз також в нас, ну, не секрет, зараз складна ситуація з персоналом, відтік шалених кадрів, міграція нашого населення за кордон, мобілізація, relocate наших переміщених осіб також дається в знаки, і це все впливає на ринок праці. Тому зараз вже перебирати, скажімо так,
Угу. Тими кадрами.
кандидатами і тими кадрами, які ми маємо, і змушувати, да, їх до якогось певного типу роботи, ну, просто немає сенсу. Я думаю, що кожен із українських бізнесів про це розуміє. Ось тому ефективний менеджмент, я ж знову ж таки кажу, регулярні міти, збори, залучення співробітників до важливих загальнокорпоративних питань. Запрошуємо постійно також в офіс. І таким чином намагаємося зробити так, щоб люди, які працюють віддалено, максимально відчували себе частиною команди.
Окей. Зараз моделюю ситуацію. Людина зараз почула, побачила наш ефір і думає, а ну давай, ну я зараз спробую. Якщо от сама пані директор каже, що от ми зараз не перебираємо якби дуже там сильно, давайте я спробую. Хоча я нічого не вмію, нічого не знаю. Я веду до навчання. Приходить до вас людина, люди абсолютно з різним рівнем. Хтось продвинутий, скажімо так, просунутий користувач, хтось не просунутий, хтось знає, хтось не вміє. Ви навчаєте, ви берете на себе такий, навіть це не обов'язок, а таку функцію, як ми тебе навчимо, ти, головне, приходь.
Ну, тут я відповім на це запитання. Мені здається, що навчальний процес – це у нас безперервний якийсь ритм життя. Незалежно від того, людина приходить тільки-тільки там нова, що може чогось не знає, а так і навіть топ-менеджери, які ось буквально недавно ми закінчили там два великих курси для того, щоб поліпшувати свою роботу. А що стосується нових співробітників, то, звісно, нам би хотілося, щоб відразу людина прийшла, така вся професійна і там показувала суперрезультат. Але у нас є різні типи вакансій, де можна, так як ми називаємо джуніор вакансії, де людина може прийти з якимись мінімальними базовими знаннями, спробувати, якщо в неї є навички, якщо вона має там задатки або талант навіть.
Угу.
І тут про талант можна сказати навіть більше, що ми там шукаємо таланти. У нас такий підхід, досить таки цікавий, педагогічний, напевно, де ми, якщо бачимо людину на складі, ну там людина там щось перебирає на складі, ну ніби елементарно, да, якась там робота, хоча має свої нюанси.
Угу. Але талановито перебирає.
Але талановита. Ні, ну насправді тут навіть в моєму відділі дійсно був такий випадок, коли людина, виявляється, гарно пише тексти, і ми кажемо: слухай, хлопче, а мені потрібна така людина для того, щоб там соціальні мережі постити.
<laughs>
Я кажу, приходь, спробуй. Він прийшов, і виявляється, що людина набагато ефективніша буде на новому місці роботи. І з іншої сторони, якщо ми бачимо, що людина є прагнення до чогось нового, і бачимо, як це застосувати у нас, щоб це приносило результат компанії, каже, я там хочу, там, не знаю, фотографувати.
Угу.
Каже, окей, давай ми знайдемо курси, спробуємо. Якщо людині вдається, ми розуміємо, що це інвестиції в людей. Бо якщо для багатьох бізнесу, для більшості бізнесу, ми це знаємо, люди – це ресурси, ресурс, для нас це цінність. Основна базова цінність, навколо якої ми будуємо взагалі весь бізнес в KOSMOTECH.
Окей, є таке поняття, як соціальний пакет, він абсолютно різний, починаючи від державних установ, від комунальних установ, від комерційних, які завгодно є. У вас, напевно, також існує поняття соціального пакету. Якщо це не таємниця, що входить на сьогоднішній момент, що входить на сьогоднішній день в соціальний пакет фірми «Kosmotech»?
Ну, по-перше, те базове, що, я думаю, є скрізь, це оплачувані лікарняні, оплачувана відпустка 24 календарних дні. Ось, в нас є компенсація корпоративних ланчів. Ось, тобто ми навіть шуткуємо в компанії, ми оплачуємо самостійно, збираємо чеки там, і потім нам бухгалтерія компенсує.
Угу.
Кажу, таке враження, що ти їсиш, а тобі потім ще за це платять.
За це платять, так.
<laughs> Ось, компенсація обідів у нас є. А потім у нас офіс є оснащений всім, чим тільки можна для зручності. Це і тенісний стіл, і турнік для того, щоб тримати себе в формі. І в нас є мурашина ферма навіть. Ну, тобто заохочуємо людей максимально. Суперкласна кавова машина, як на вок.
Вибачте, я не зрозумів. Мурашина.
Мурашина ферма в нас є, так.
Там мурахи.
Так, там мурахи – це символічно, це приклад командної роботи.
Це і для тих, хто не справився з завданням. Та? Іди посиди там трошечки на мурахах, да? Іди подумай там.
Так.
Оригінально.
Червоні, червоні такі ядовиті, да.
Да, нормально, да, нормальні такі маленькі червоні повзають такі. Це вперше на майданчику <laughs> таке от говорять.
Метод стимулювання також, чому ні?
Ми компенсуємо витрати на навчання персоналу. Що в нас ще є? Ми вітаємо з днем народження, з річницею, з народженням дітей, з весіллями. Такі традиції в нас класні, подарунки. У нас дуже багато різних корпоративних заходів, і спортивних, і розвиваючих, і творчих, і для сім'ї, індивідуальних. Це завжди зазвичай безкоштовно. Подорожуємо, наскільки ми можемо собі це дозволити в сучасних реаліях. Ось, що ще, Ярослав, допомагає?
Медичне страхування.
Саме головне – медичне страхування.
От. А я чекаю, коли ж от момент страхування прозвучить.
<laughs> Так, насправді ми вже другий рік користуємося корпоративним медичним страхуванням. Компанія компенсує більше 50% вартості цієї місячної страховки. Ми це зробили для того, щоб фокусувати людей на спокої, на здоров'ї. Тобто вони знають, що якщо, не дай Бог, щось станеться, вони, так, звичайно, вони зможуть звернутися за кваліфікованою допомогою.
І це дуже важливо для сім'ї.
Плюс ми зробили такий фокус на профілактичних заходах для того, щоб, якщо, не дай Бог, щось може з'явитись, то щоб це вчасно можна було виявити, щоб підтримувати себе в тонусі, в ресурсі. У нас є там і курси масажів, у нас є і вітамінізація там, і багато різних обстежень.
які може зробити людина для того, щоб бути спокійним, жити собі своє життя і працювати.
Ви не вимагаєте, немає у фірми такої вимоги, як ти прийшов до нас працювати, бажано, щоб в тебе була лайфова страховка. Ми медичну робимо тобі 50%, а от лайфова страховка, щоб ти сам собі мав.
Ні, ми не вимагаємо цього, немає.
Такого ні. Це так, просто додатково, якщо ми заговорили про страхування, тому що це дуже і дуже важливо. Це дійсно спокій життя, спокій людини, спокій сім'ї. Це такий...
Ну, зараз ви ж розумієте, що кожна людина шукає для себе, як там, острівець безпеки і надійності. Ну, ми вирішили, що особливо зараз, під час того, що відбувається у нас війна, повномасштабне вторгнення, потрібно надавати цю опору людям і на базі цього вже будувати нашу роботу.
Якщо не таємниця, середній вік компанії.
Не таємниця, 31 рік. <laughs>
Угу.
У нас є люди, які прийшли в 18 років в компанії, і ось за 2 роки вже мають досить такі солідні посади.
Змогли себе проявити і проявили свій талант.
Так.
Так.
Це все те, що я говорю про таланти.
Тобто розкрилися.
Так, все вірно.
Тобто це не казка, це не казки, це дійсно так воно і може бути.
Так.
Причому ще й вдало поєднують з навчанням у вишах ці люди, так.
Угу. Тобто ви не проти, от також дуже цікавий момент, ви не проти, якщо людина вчиться, ну ясно, якщо це, наприклад, заочна форма освіти, не очна, то це ще якось можна. Тобто можна з вами домовитися, щоб поїхати на сесію.
Звичайно, ми підтримуємо, є система і відпусток, і гібридної роботи. Ми тільки за, щоб наші люди навчалися, і взагалі ми фокусуємось не на процесах більше, а на результатах. Тому, якби, якщо людина встигає і навчатись, і працювати, так, звичайно, чому ні?
Угу. Ви направлені, ви заточені, як то кажуть, на результат. Угу.
Якщо вона ефективно, класно дає класні результати, то, звичайно, те, що вона поїде на сесію, то навпаки, приїде, щось розкаже цікаве, збагатить і колектив. Це звичайно.
Знання іноземної мови.
В нас є воно в деяких вакансіях обов'язковим. Ось на рівні компанії це поки що в процесі, прям корпоративний, да, так, щоб всі, тому що важко реалізувати, у кожного свій початковий вже рівень, важко такі поєднати групи, але тим не менше, там, де це потрібно, точково ми підтримуємо, компенсуємо також співробітникам.
Угу. В фірми більше хлопчиків, більше дівчаток.
Ну, зараз більше чоловіків, але там не така велика різниця.
61% чоловіків.
61%. Ну, я ж кажу, невелика
61%.
Угу.
різниця.
А чи є таємницею загальна кількість, яка зараз працює? Якщо є, значить є.
У нас працює в компанії більше 50 людей, але частково деякі люди проектно зайняті, деякі в штаті, тому якби сказати конкретно, да, на якусь певну дату, ну, плюс-мінус.
Угу. Хтось не постійно, а хтось як сесійний музикант.
Ні, ну є таке, що ми запрошуємо спеціалістів, розуміючи, що в нас є проект, початкова точка, кінцева точка, і ми там співпрацюємо, ну, навіть з іншими компаніями, які чомусь Ну, не чомусь, зрозуміло чому, а вважають себе повноцінними працівниками Kosmotech.
Запросили. Угу. Дуже коротко на завершення основні, ну це обов'язково, і всі абсолютно так кажуть, місія і цінність компанії, вашої компанії «Kosmotech».
Взагалі, Kosmotech – це про людей. Ну, от я про це вже казав, і якщо говорити про місію, то ми створюємо екосистеми спільного розвитку для покращення життя людей. Ми хочемо покращувати власне життя, все, що пов'язано з нашою роботою, це на принципі, як Марина сказала, він-він. Мають виграти всі. Там доброчесність, швидкість – це обов'язково умова є того, щоб працювати. І багато таких моментів, які, знаєте, з простими людськими цінностями. Ми в це віримо, ми створюємо, можливо, якусь свій світ, але він працює, працює ефективно, і тому ми раді бачити таких же самих людей, які розділяють оці прості людські цінності, помножені на результат.
Немає що додати. Мені все більше і більше цікаво до вас потрапити, подивитися.
Запрошуємо, приходьте.
На екскурсію.
Та, звичайно,
У нас
<laughs>
пригостимо кавою, пограємо в теніс.
є така опція, да, в день відкритих дверей.
Можете в четвер прийти, в нас буде йога корпоративна, до речі, у нас щочетверга йога.
Так, от я ще тільки на йогу не напрошу, чесне слово.
<laughs> Та в нас і волейбол по середам, там багато чого цікавого.
А коли ви працюєте? Чекайте, якщо у вас там кавомашина, там теніс настольний, там волейбол.
От всі так кажуть, коли особливо новачок приходить якийсь, а коли ви працюєте, як у вас стільки всього навколо, ви тут з усіх сторін опікуєтесь, а по результатам виходить, що працюємо.
Угу. Дякую вам. Дуже цікаво до вас потрапити. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях були Марина Бондар, директорка з персоналу фірми «Kosmotech», і Ярослав Алексейчук, керівник відділу маркетингу «Kosmotech». Сьогодні ми говорили про, як вже сказав Ярослав, спочатку сказала Марина, дуже цікаво, win to win, правильно я сказав?
Він-він.
Win-win, win-win.
Ну, в принципі, він то він, він-він.
Win to win. Сьогодні ми про це говорили, і, як сказав Ярослав, ми найголовніше працюємо для людей і створюємо такий еко-класний такий момент або еко-класний соціум, спеціально якийсь заточений для людей. Скільки би ми тут зараз з вами не говорили, все одно, напевно, ніхто цього не зрозуміє. Як кажуть, скільки би ти не сказав лукум, тобі солодше в роті не буде. Тому один раз достатньо зателефонувати, піти, подивитися, і, можливо, це саме те, що ви і шукали. Я щиро дякую вам за участь в нашому проєкті.
Дякуємо.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, ну а потім, як завжди, приємна музика і цікаві новини.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.